Тут зібралися справжні цінителі пригод. Тоді не гаймо часу. Районна дитяча бібліотека запрошує вас поринути у надзвичайний світ улюблених пригодницьких фільмів та мультфільмів та брати участь у розважальних іграх. Всі кімнати відкриті для участі у гри. На кожному етапі вам буде запропоновано вирішити завдання певної складності. Та команда, що справиться з завданням, отримає бал. Ось такий жетон. Слухайте уважно. А та команда, що набере найбільшу кількість балів жетонів, отримає карту. А карта веде до найголовнішого приза нашої сьогоднішньої гри. Отож, щоб розпочати гру, давайте я розділю вас на команди. Так? І зараз ми поділимося на команди. Перейти до оголошення першого завдання я вам розповім історію, якій гра стала можливою, і приз, який ми шукатимемо. В основі гри лежить знайомство із відділами в бібліотеці і що вони вам пропонують. В кожному відділі є декілька запитань, які потрібно вам відгадати. Отже, шукачі скарбів, розпочнемо гру?
Да.
Так. Ми знаходимося на старшому абонементі, який обслуговує всіх читачів нашого району віком від десяти до п'ятнадцяти років. Далі, головний обов'язок читача бібліотеки. Який?
Читати книжки. Ні, принести, принеси її, типу, за срок. Чесно.
Так, вчасно принести книгу. Молодець, три-два. Далі, кого називатимуть кобзарем українського народу?
Знаходитися. Хто перший? Під сміттєвою урною на території бібліотеки біля лавки відпочинку. Час пішов.
Мар'яна, йди.
Ніхто не лізе. Туди ніхто не лізе. Так, ще останній.
Відійдіть, будь ласка,
Дівчатка, відгадуйте, хто хоче сказати? А, я знаю, я знаю. Погано правильно. Відділ молодшого абонементу. Оце, що ми зараз знаходимося. Тут, ви як бачите, не тільки можна брати книжечки своїм братикам чи сестричкам, але й брати участь у лялькових виставах. Ось бачите, в нас яка лялькова гарна вистава. Та майструвати саморобки. Ось бачите, як багато діточок зробили самі власноруч. Попереду у нас ще одне е, завдання, яке потрібно буде зробити на швидкість, і пов'язане воно з вітчизняним бестселером, українською народною казкою «Колобок».